У Черкасах віднедавно розпочав свою роботу Центр підготовки населення до національного спротиву. Це актуальна розмова. Вітаю, про це, власне, сьогодні і будемо говорити. Що це за центр, хто може долучитися до занять і чому це важливо не тільки для військових, а, власне, і для кожного з нас. Ну і рада вітати у студії керівника Черкаського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Олександр Гащук. У нас у студії. Вітаю.
Вітаю.
Пане Олександре, ну спершу давайте розпочнемо трошки про ваш центр, бо донедавна він ще був відділом, і ось він офіційно вже, так би мовити, розпочав свою роботу. Чим займаєтесь?
Ну, наша основна задача – це готувати населення до національного спротиву і організувати цю підготовку на території всієї Черкаської області. Поки що ми розгортаємося, набуваємо спроможності і в подальшому будемо ці заняття розповсюджувати на територію всієї області, у всі райони, в територіальних громадах, ну, тощо. Якось так.
Така підготовка чому важлива? І давайте трошки, власне, про напрямки, в яких ви працюєте.
Ну, по-перше, підготовка інструкторами центра населення, воно проводиться безкоштовно, і основою для підготовки є програма, яка складена і затверджена командуванням територіальної оборони. Там є певний перелік занять, тем занять, предметів навчання, їх біля 17, які в подальшому будемо вивчати і доводити до населення. Вік від 18 до 60, у нас приходять навіть більше старші люди. Ми раді вітати і займаємося, якщо дозволяє у людині здоров'я, чому б ні. Навчити людей розуміти, що таке військова справа, і може навіть в деякому сенсі, ну, ми ж знаємо, що на сьогоднішній день відрив від, ну, скажімо так, відрив суспільства, розділення суспільства на тих, хто дотичний до ведення бойових дій і ні, дуже великий. Тому Одна із наших задач якраз цей відрив зменшити. Плюс популяризація, скажімо, служби в силах оборони. Не обов'язково в Збройних силах, а взагалі в силах оборони, що цього не потрібно боятися, а дуже часто люди просто бояться. Вони не знають, тому і бояться. Ну і наша задача, скажімо так, доводити. Інформацію про людей, які проходять вишколи наші, ми не розповсюджуємо. Нікуди не надаємо, ні в які установи абсолютно. Тобто, якщо потім, після проходження наших, скажімо, вишколів, людина сама схоче піти служити в Збройні сили чи в Національну гвардію, ну, немає значення, то це буде чисто вибір людини. Ми, як Центр нацспротиву, не надаємо, ну, в нашому статуті навіть заборонено це робити.
Так, зрозуміла вас. Ну, власне, така важлива тема. Викладацький склад, я так розумію, практики своєї справи, які вже це на власному досвіді відчули, так?
Так, основна ідея створення таких центрів по всій Україні, вони в кожній області створюються, це залучення саме учасників бойових дій, ветеранів, які пройшли безпосередню участь в бойових діях, до інструкторської роботи.
Так.
Але навіть коли ці люди пройшли, скажімо, мають досвід, їм необхідно отримати сертифікат. І в найближчому майбутньому вже наших три інструктора їдуть на отримання, на навчання на 2 тижні для отримання такого сертифікату. Тобто на цьому навчанні їм будуть доводити, як вірно працювати з людьми, що робити. Ну, вони мають вже базу, вони мають певну, ну, скажімо, так.
Практичну навичку мають.
Але як правильно, і щоб це було однаково у всіх областях, однаково у всіх, щоб було одне розуміння, саме там вони будуть здобувати ці навички.
Навчити ж це зовсім, звичайно. Власне, один із напрямків – це тактична медицина, і ми вже відвідали одне з таких занять. Наразі пропоную переглянути коротеньке відео, де почуємо і відгуки тих, хто пройшов таке навчання, що вони там робили, чим займалися. Колег попрошу продемонструвати.
Сьогодні ми будемо розбирати базову підтримку життя, тобто домедична допомога в умовах міста. Ми максимально намагаємось наблизитись до умов, розбираємо різні критичні ситуації від банальних запаморочень до критичних кровотеч. Далі беремо за оці ріжки, що я показувала, пластикові.
Так. І просуваємо.
Стрічка часу була заклеєна отак.
Сьогодні накладаю турнікет вдруге, але чесно скажу, воно все одно як вперше, якщо <laughs> говорити відверто. Тому що забувається, і однак треба повторювати, треба тренуватися, треба відпрацювати до автоматизму, мені здається, цю процедуру. Це дуже боляче. В мене реально були синяки з минулого разу. <laughs> Ну, я думаю, воно того варте. Хай один раз поболить <laughs> та врятує життя.
Розмотуючи, трохи прифіксовуємо низ і верх. А наступний тур ми в оці ріжки просовуємо. Далі що робимо? Мотаємо в зворотньому напрямку. Що робить оцей пластиковий елемент? Він падає на наше місце, нашу рану і вже робить той тиск, що ми з вами робили руками, вже за нас. І кожен раз, коли ви вже новий тур робите, оцей еластичний бинт, ми його сильно не затягуємо. Нам не треба зупинити кровотечу. Нам трошки підтягуємо, робимо такий оберт, ну, начебто додатковий тиск, і підтягуємо. Кров у нас іде від серця сюди, тобто тампонувати ми будемо в ту сторону. Іншою рукою ми знову ж таки формуємо нову кульку. І знову ж таки, не відпускаючи тиск, підставляємо під пальці і знову тиснемо. І так робимо постійно. Нова кулька. То якщо нас двоє, ми робимо що? Я роблю 30 натисків, вона робить 2 подихи. 30 до 2. Якщо я одна, у мене немає напарника, я не буду робити подихи. Чому? Тому що зупинятись більше ніж на 10 секунд не можна, тому що все, що пророблене нами, буде неефективно. Тому ми не відволікаємось на оце все, якщо в нас нема напарника. Ми просто качаємо, робимо замок, стаємо оцією частиною на ту точку, яку ми визначили, вибираємо зручне положення, тобто ми стаємо на коліна так, щоб нам було зручно вагою качати.
Заняття третє відвідую, але вони всі різної тематики. Тобто для мене це перше моє заняття стосовно медицини. От. Ну, наразі це правда дуже важлива тема, тому що дійсно надати допомогу зазвичай може знадобитися навіть в звичайному житті, не говорячи про реалії нашого життя, на жаль. Ну, тобто хочеться вміти допомогти собі, своїм близьким, не дай Господи, як то кажуть, якщо склалась така ситуація, і просто навіть допомогти навіть будь-якій людині. Якщо я матиму ці знання, то я матиму ці можливості допомогти.
Зі своєю силою навіть не думала, що в мене це вийде, тому що начебто так легенько.
Якщо ви бачите, ви з першого разу начебто не виходило, а вже потім трошки простіше, ви коли зрозумієте, як саме правильно треба, буде все, от саме в цьому і заключається практика.
Та багато чого нового насправді дізналася. Я не те, щоб дуже багато знаю про медицину, тож було дуже пізнавально. І оцей досвід, коли ти можеш хоча б трошечки попрактикуватись, він дуже цінний.
Це програма «Актуальна розмова». Щойно ми переглянули відео одне з занять Центру підготовки населення до національного спротиву. І, власне, про це будемо говорити далі разом з Олександром Гащуком, керівником Черкаського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Побачили, що заняття дійсно таке практичне, люди практикуються, все це на собі показують. Я так розумію, всі заняття ви будуєте на тому, аби людина це спробувала і навчилася.
Ну, це обов'язково. Чому? Тому що просто навіть от вчора у нас проходило заняття з військової топографії, саме її, ну, скажімо, теоретична частина. Але навіть на теоретичній частині необхідно давати людям навички працювати з тими ж самими графічними документами, з тими ж самими картами, щоб вони, ну, не цікаво просто 3 години, щоб лектор просто говорив, а люди просто слухали.
Звичайно.
Людям потрібно вміти, дати якісь вміння саме розбиратися з тим чи іншим предметом. І ми постійно робимо саме акцент на практику з документами, на практику з якимись картами, з якимись матеріалами, на практику використання зі зброєю. Тобто, ну, абсолютно в кожне заняття ми включаємо практичну складову. Людям це цікаво.
Ну, власне, тактична медицина, ми вже там побачили, що вчаться накладати турнікети, тампонування, робити серцево-легеневу реанімацію. Ось розповіли про орієнтацію на місцевості. Які ще види занять ви проводите?
На наступному тижні, по-перше, мінна безпека, це в інженерній підготовці, радіаційно-хімічна безпека.
Угу, цікаво.
Тобто вона, до речі, ну, в нас, як для Черкас, дуже актуальна.
Так.
І заняття зі зв'язку. Зараз дуже скоро ми набудемо досвіду і відкриємо за допомогою нашої обласної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування саме напрямок користування БПЛА.
Дуже цікаво.
Це один. У нас в Черкасах дуже, скажімо, є вже на сьогоднішній день дуже багато закладів, які викладають цей предмет, але запит у суспільства є, і так як в нас безкоштовні заняття, я думаю, що наша категорія людей, яка часть населення теж буде залучатися, да, ну, тому що це цікаво.
Зацікавлено.
Тим більше, що практично у всіх заняттях необхідно постійне тренування. Якщо ти хочеш чогось досягти,
Тобто за один раз навчитися,
так точно, тим самим турнікет його треба постійно собі тренуватися, накладати, БПЛА, знову ж таки тренуватися, робити, керувати, якщо ти хочеш чогось досягти. Ну, звісно, будемо проводити. І наші заняття будуть проводитися постійно. Це і точкові будуть заняття, і так само будуть базова підготовка. Ті люди, які підуть на базову підготовку, вони будуть проходити. А паралельно будемо проводити ще заняття.
я так розумію, заняття адаптовані більше на цивільне населення, ніж військових, правильно?
Саме на цивільне.
Це як навчання, ви от прям з нуля, коли людина приходить, нічого не знає.
Так точно. Так точно.
І от ви виїжджаєте, різні такі заняття. Як долучитися, доєднатися, ви якось це бо ви от сказали, що дані не поширюються, тобто це якась перевірка у вас, ви не берете всіх охочих чи як?
Ні, якраз ми беремо всіх охочих,
Так.
але в подальшому, зараз на сьогоднішній день, ми проводимо точкові заняття. Коли будемо заходити на вишкіл, звісно, будуть складені списки, але ми будемо в цих списках людям, які зайдуть на заняття, ну, скажімо, присваювати свій номер.
Угу.
І от всі або скорочена 45 годин, або, скажімо, довга, повна 100-годинна базова підготовка, вони будуть всі під певними закодованими номерами.
Це на вибір.
Щоб ніяк, ну, скажімо, не можна було визначити, що то за людина.
Угу.
Ну, і будемо у себе обліковувати, ми будемо саме так.
Угу.
Щоб не було ніяких до людей, ну, якихось... І людям буде спокійніше, і нікуди ми цю інформацію не будемо давати.
Я зрозуміла, ви говорите 45 годин і 100, це такі різні формати більш скорочені, і це людина може обирати, чи як це у вас працює?
Так. Так, звісно, якщо людина там, ми будемо це обговорювати, будемо формувати групи на початку, до того, як зайти на базову підготовку. І людина буде вже знати, ми всі свої заняття проводимо неробочий час.
Угу.
Ну, якщо це поодинокі вишколи, то з 18:30 21:00.
Угу.
А базова підготовка вже буде проходити у суботу-неділю. Там вже будуть довше, там буде по 8 годин на скажімо, на день. І це буде в суботу-неділю проходити.
Угу. Ви практикуєте тільки як записуватись до вас, чи окремо, наприклад, якісь там компанії, організації, група людей може звернутися до вас групою і ви контактуєте?
Ну, скажімо так, у нас немає проблем. У нас є на сьогоднішній день дві сторінки в соцмережах нашого центру, де люди реєструються на вишколи і потім приходять.
Угу.
В подальшому, я думаю, що ми розгорнемо ще свій сайт, де будемо теж викладати і розклади занять, і реєстрацію, і, ну, скажімо, наші досягнення.
Ви наче віднедавна працюєте, але були от на вашій тактичній медицині. Людей, здається, понад 20 було, ну так багато, охочих багато. Скільки вже пройшло навчання? Як охоче люди до цього долучаються?
Ну, ми з командою зайшли з 4 липня того року, 24-го року, почали працювати.
Угу.
За 24 рік ми підготували більше 1600 людей. Ну, саме, напевно, не підготували, скажімо, а провели занять. З 1680 чоловік пройшло.
Угу.
На 4 червня я підбивав підсумки, і в мене вийшло 780 чоловік за цих півроку.
Так. Це вже за півроку.
Якщо ми будемо заходити на базову підготовку, я думаю, там буде трошки більше. Ми плануємо, поки що я планую групи створювати по 30 осіб, для того, щоб, ну, і інструкторам буде легше, і людям буде простіше, ну, розуміти, і кожен інструктор може попрацювати буде за цих 8 годин з кожним практично людиною.
Так. Угу.
Будемо брати 2-3 предмета на день, на 8 годин навчання і викладати, щоб людина отримала і саме навички, і вміння.
Так. Угу. Чудово. Що можете сказати тим, хто говорить, я от не збираюся йти воювати, мені таке навчання не потрібно. Але ж я так розумію, це така важлива навичка для кожного з нас.
Діло в тому, що не обов'язково йти воювати. Як показує наш досвід 22-го року, не потрібно йти, війна сама приходить. І на сьогоднішній день лінія, на жаль, зіткнення не відсувається, вона навпаки, супротивник досить потужний. І це Не на один день і не на один рік ще вперед, на жаль. І вміти, це ж не тільки вміння, скажімо, вести бойові дії.
Так.
Це вміння надати собі допомогу, це вміння надати допомогу своїм рідним, вміння десь, скажімо, вивести рідних скажімо, із лісу, якщо ми заблукали. Ну, тобто дуже багато предметів, які можна застосувати в цивільному житті. І це не про, знову ж таки, я вертаюсь до того, що я казав, якщо людина, яка пройшла наші вишколи, прийме рішення піти в Збройні сили або Сили оборони, це ж тільки так, то вона хоча б буде знати і розуміти, що вона робить.
То в неї вже буде гарна база така.
Не так, як дехто приходить і взагалі нічого не розуміє. Ну, буквально їдучи сюди в студію, я розмовляв з побратимом, який зараз проходить службу, і він розповів про те, що як надавав допомогу.
Угу.
Ну, тобто ту базову допомогу, яку ми тільки що бачили у сюжеті. Тобто воно необхідно не тільки військовим, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, ну і цивільним. Ви ж бачите, які, ну, скажімо, страшні наслідки, люди гинуть, і дуже багато гинеть саме від крововтрат.
Так, на жаль. А чи є вже серед ваших учасників ті, хто пішли добровільно потім захищати країну, чи долучились?
Ну, не готовий зараз сказати, чесно кажучи, ми не ведемо такий облік.
Угу. Я, можливо, знаєте, хтось звертався, ділився своїми так.
Ні, зараз не готовий сказати. Не то, що там, я просто не знаю.
Так.
Ну, можливо, і є.
Все. Ну, можливо, є хтось подивиться, то згадає вас і ваші навчання. Ви от сказали, що плануєте ще БПЛА розгортати навчання.
Так.
Можливо, ще якісь плани, що плануєте найближчим часом? Які?
Найближчим часом у нас основна задача – це надати спроможність центру якраз працювати і виконувати ті обов'язки і задачі, які перед ним стоять. Ми зараз тільки створюємося. Необхідно набрати людей, необхідно підготувати людей, необхідно підготувати навчально-матеріальну базу для того, щоб якісно проводити заняття. Ну, одне діло в відділі, де 8 чоловік, і друге діло центр, і знову ж таки обсяги нам необхідно розгортати нацспротив на території всієї області.
Звичайно.
Тобто роботи багато, але ми...
Роботи багато, тому бажаю вам успіху у вашому розвитку.
Дякую.
Дякую за вашу роботу, власне, і за ваші змістовні і вичерпні відповіді.
Ну, як ми вже згадали з паном Олександром, війна показала, що тил має бути таким самим підготованим, як і фронт, бо війна може прийти до нас сама і застати зненацька, як це трапилось, власне, у 2022 році. Нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». І сьогодні з Олександром Гащуком, керівником Черкаського обласного центру підготовки населення до нацспротиву, говорили про роботу центру, чим займаються. І нагадаємо, що кожен охочий може долучитися і, власне, набути тих навичок, які необхідні кожному з нас навіть в повсякденні. А більше новин ви знайдете на нашому сайті вікка.ua та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, і ми знову побачимося.